Друзі, я знайшла місце, де продають обереги від тої херні. Тримайтесь за мене. А шо почом?
О, диви на неї, приперлася. Коли вже знімеш рекламу для мого магазинчику?
Привіт, подруга! Як справи?
Та хоч зараз. Я завжди стрімлю. Альо, ребята, всі, хто мене дивиться зараз, взяли, засунули свої дупки у штани і бігом до лавки моєї найкращої подруги Софії, щоб до вечора всі обереги розібрали. Самі бачили, що трапилось на тому клятому стрімі.
Ля, що покажу. Інтересна лічність. Може, твій клієнт? У тебе ж якраз таки тут пасуться.
Такого красеня я б запам'ятала, але ні, не бачила.
Візьми полин, звіробій і крапля моєї крові на всякий випадок. І не знімай.